За кілька тижнів вулиця Набережна буде повністю відремонтованою. Це, інспектуючи хід ремонтних робіт, заявив кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко. Ще тиждень тому на ділянці від Берегової до Левицького було укладено укріплюючий шар цементно-піщано-гравійної суміші. Нині стелять перший шар крупнозернистого асфальту.
Це йде асфальтобетон крупнозернистий. По типу А, це по якості матеріалів. В принципі, він відповідає всім технічним умовам, які зараз діють. Поки що, поки що роботи ведуться так, як вони повинні вестися.
Як ремонтується вулиця, оглянув і мер міста лідера з ремонту доріг на Західній Україні Андрій Садовий. Каже, у Львові дороги ремонтують за кошти Є Б Р Р, тендери проводять за європейськими законами. Андрій Садовий каже, ремонтувати дорогу мала влада, однак досвід і можливості виявилися у бізнесу.
У Франківську е, останніми роками дуже багато говорили про дороги. Але мені сьогодні приємно, я от приїхав, да, от заїхав на цю набережну, знаєте, і серце радіє, тому що я бачу, що буде нормальний шмат дороги більше чотирьох кілометрів. І це як наше гасло: візьми і зроби. От взяли і зробили. Місто має гроші, Львів, має багато європейських партнерів, а інші міста не мають. Чому? Тому що вони не хочуть працювати за міжнародними схемами, тому що там не віддаш гроші е, на тендер Івану чи Степану. Мають бути жорсткі процедури. По-перше, мати мудру владу, позабирати бандюків зі влади, з влади, яких дуже багато є, і е, максимально працювати, залучаючи інвестиції Європейського Союзу.
Людина приїхала, яка має колосальний досвід. І враховуючи все-таки, що ми знайомі, і можна у нього почерпнути відповідний досвід, я би хотів сказати, що тепер уже дійсно франківчани, відповідальні люди не допустять невідповідальних людей у владі. Тому, безумовно, потрібно робити в першу чергу, знаєте, таке переусвідомлення і зачистку влади.
Кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко каже, він готовий перейняти досвід Львова і залучити кошти Є С для перетворення Івано-Франківська в європейське місто. Адже це найкращий приклад, як зробити всі міста України успішними.